Доброго часу доби, доброго дня, вітаю вас. І сьогодні ми поговоримо на тему видавнича діяльність комп'ютерні видавничі системи або ПЗВС, програмне забезпечення видавничих систем. І розглянемо такі 5 пунктів. Таблиці, ілюстрація, сканування, гама та режим сканування. І так, перший пункт – це таблиці. І вимоги до таблиць. Таблиці набирають шрифтом наступних кеглів. Текст 12, таблицю 8, 10. Текст 10, 6, 8. Текст 8, таблицю 6 на 8. Друге, рядком в заголовках повинні бути графи, розташовані горизонтально і з виключкою по центру. Якщо ширина заголовка менша, ніж висота графу заголовка, то рядок набирається вертикально. Якщо таблиця займає дві і більше сторінок, то графи нумеруються і на наступній сторінці заголовок графа включає тільки порядкові номери. Далі. Ілюстрація. Сканування декількох джерел одержані ілюстрації для вашої публікації. Це є скановані зображення, колекції цифрових фотографій на CD-дисках, чи тепер DVD, чи Blu-ray. Третє – зображення, отримані з допомогою цифрових камер. Четверте – зображення, отримані з екрану комп'ютера. П'яте – оригінальні векторні чи графічні малюнки. Найпоширенішим способом одержання зображень є сканування зображень з фотографій, слайдів, газет, журналів і такого іншого, крім того, друкованих видань, але він є також на сьогоднішній час найскладніше сканування, тому що вимагає визначених знань, певних знань. Для того, щоб зісканувати друковані видання, потрібно мати певні знання. І сканування. Тут потрібно було б говорити про установки сканера, і при скануванні встановлюються наступні величини. Гамма, режим сканування Розмір кінцевого зображення, з яким дозвілом з яким цим розширенням потрібно сканувати, МУАР і все. І так детальніше про гаму і про режим сканування ми поговоримо в цьому уроці. Гама – це коефіцієнт нелінійного перекручування. При збільшенні значення гами графік перетворюється в криву, вигнуту вгору. У такому випадку світла зона тонів на проекції збільшується, темних зменшується, що робить зображення більш світлим. Зменшення значення гами спричиняє відповідне затемнення зображення. При скануванні світлих знімків гама повинна бути зменшена в порівнянні з лінійною. При скануванні темних знімків збільшена. Це ми говорили про гаму. Тепер про режим сканування. Існує кілька режимів сканування. Grayscale, Bitmap, Halftone Screen, RGB. Grayscale – це чорно-білий напівтоновий 8-бітовий режим, що дає 256 градацій сірого кольору. Звичайно, в цьому режимі сканують напівтонові ілюстрації і фотографії для чорно-білої печатки, для чорно-білого друку. Bitmap – це режим сканування чорно-білих штрихових ілюстрацій, таких як гравюра чи контурний малюнок. Bitmap зображення будується тільки з чорних і білих пікселів. При друку чорним пікселям відповідає чорний колір, а білим – папір. Ці зображення не растеризуються. Halftone Screen – це режим, при якому напівтонове зображення растеризується і перетворюється в bitmap зображення. RGB – режим сканування кольорових зображень 24-бітним режим. Відтворює до 16 мільйонів кольорів у трьох 8-бітових каналах. 256 кольорів на канал. Далі, хоча можна і в цьому уроці розказати про розмір кінцевого зображення. Отже, розмір кінцевого зображення прямо зв'язаний з розширенням, тому обидва показники приходиться враховувати одночасно. Не можна збільшити розмір зображення без втрати якості. У слайдів, наприклад, відсоток збільшення без помітної втрати якості досягає 1000%. З яким розширенням потрібно сканувати? Позначимо SR вхідний дозвіл сканування, тобто вхідне розширення. Давайте я вам покажу, як пишеться SR. SR. Це є вхідний дозвіл сканування. Scan Resolution PPI.
Далі є PR. Вихідний дозвіл, вихідне розширення принтера. SR Scan Resolution — це є вхідний, той, що входить, вхідне розширення сканування. PR — це Print Resolution, тобто вихідне розширення принтера. SF — це просторова частота чи лінеатура. Screen Frequency позначається як LPI. До речі, PR, тобто Print Resolution, позначається як DPI. Про що ви, напевно, чули. 300 DPI – це оптимальне розширення, яке дозволяє друкувати на нормальних А4, оптимальне для А4 розширення. Далі. SF – це просторова частота чи лінеатура. LPI пишеться ось так, LPI. Але маленькими літерами. Тобто ось так, LPI. SF позначається через LPI. PR позначається як DPI. І перше, про що ми говорили, SR позначається як PPI. Таким чином воно все позначається. Далі GL. Як ви догадались, GL — це Grayscale Levels від 0 до 256. Це кількість півтонів на канал. Кількість півтонів на канал. Позначається, тобто від 0 до 256. От. Потім X величина масштабування, GL, тобто кількість півтонів на канал, GL дорівнює. GL дорівнює і отака формула є. GL — це PR поділити на SF у другому степені. Зараз. От. У другому степені. І додати 1.
Це формула визначення кількості півтонів на канал. Тобто ми вихідне розширення принтера ділимо на просторову частоту, підносимо це все до квадрату і додаємо одиницю. SF це PR, SF це PR поділити на SQR помножити на GL-1 помножити на GL мінус 1. Але GL мінус 1 в дужках. От. Ну і позначається в LPI, як я і казав. SF це PR поділити на SQR помножити на GL мінус 1. І SR, те, що в PPI, це не що інше, як SF помножити на 1,5 і помножити на X. На 1,5 і помножити на X. Отакі формули. Параметр 1.5 оптимальний. Більш точно це 1,41, тобто корінь з 2. Але краще 1,5 брати, тобто 1.5, 1,5. Якщо поставити 2, як багато хто робить, буде надлишкова інформація. А це означає неминуче усереднення і деяка втрата деталі. Багато хто, коли роботу потрібно робити терміново і не має часу на обчислення, сканує усі картинки на 300 ppi. Цього найчастіше цілком достатньо. А зараз ми поговоримо з вами про маур. Маур, тобто муар, це темні плями на зображенні. Для компенсації муару розроблені спеціальні технології. Якщо вас цікавить питання, відкіля взявся цей термін, то муар є французькою технікою упресовування хвилеподібних візерунків у тканину. Більш докладно можете подивитися в інтернеті у статті «Муар». І у наступному відеоуроці ви побачите формати файлів, які поділяються на векторні формати, Потім метафайл Windows, формати растеризованого зображення. І, зокрема, ми поговоримо про TIFF. Ну, а далі вже будемо говорити про колір. Отже, дякую за увагу і до нових зустрічей. Якщо відео сподобалось, ставте пальці догори, ну і, звичайно, підписуйтесь на канал.